Шановні колеги, ну, напевно, ця дискусія назріла. Ви, напевно, це бачили по наших попередніх сесіях, ви бачили це по заявах, які робили депутати. Це були якісь очевидні речі, які ще почалися 25 грудня. На наступній сесії, яка відбулася одразу після обрання. Тому давайте сьогодні ми, ну, розставимо точки над «і». Давайте визначимося, як ми далі будемо працювати, так, щоб в нас не було керівництва обласної ради з внутрішньою опозицією, щоб в нас не було БП «Солідарність», яка є ініціатором рішення сьогодні про те, щоб достроково припинити мої повноваження. То, ну, Олег Романович, ви знаєте, що обласна рада здійснює функцію контролю над обласною державною адміністрацією і звіт про використання екологічних коштів, включаючи інформацію про підрядників і кошториси цих робіт і інші документи. Також ви знаєте, що ми зараз витребуємо інформацію про руслоочисні і руслорегулювальні роботи. Вам добре відомо, що позавчора ми 4 години провели в управлінні водних ресурсів, вивчаючи документацію кошториси. Ми витребуємо дуже багато іншої документації, в тому числі і фінансового характеру. І також вам добре відомо, що всю цю інформацію ми готуємо для подачі в Національне антикорупційне бюро з відповідними проханнями і висновками. І єдиний спосіб зупинити доступ до цієї інформації – це, очевидно, припинити мої повноваження як заступника, тому що в силу своїх повноважень я доступ до цієї інформації маю. Тому це моя персональна оцінка і висновки про причину ініціювання. Це одна частина питання. Інша частина питання стосується тих політичних партій, з якими ми сформували керівний склад обласної ради. Я нагадаю, це було в грудні 2015 року, це з партією «Свобода», з партією «Батьківщина» і з партією «Кроп». І очевидно, що формуючи керівний склад обласної ради, ми ж дуже довгий час проводили перемовини, ми дуже добре знали, яка є позиція якої політичної сили, ми дуже добре знали, які є настрої якої політичної сили, за що вона збирається боротися. І, власне, про те, що буде робити політична партія «Воля», я на посаді заступника ми також дуже детально проговорювали. Тому насправді для мене зараз це не є питання залишення мене на посаді чи не залишення, а це є питання того, чи залишилися у нас спільні цінності як партії, які формували керівний склад обласної ради, чи не залишилися. Тому, якщо в нас це спільне бачення є, то є сенс нам, як політичним партіям, які формували керівний склад обласної ради, мабуть, повернутися до переговорів, зробити те, чого ми не зробили. І тут я повністю підтримую Тараса Виноградника, тому що, формуючи керівний склад обласної ради, ми не задекларували ті кроки, які ми будемо спільно робити. Якщо ми хочемо далі зберігати такий формат керівного складу обласної ради, очевидно, нам це зробити потрібно. Сказати чітко людям, ми збираємося зробити раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді в нас не буде ні внутрішньої опозиції, Ні якихось непорозумінь, що начебто ми це погодили з керівниками фракцій, виходиш на сесію, все відбувається зовсім по-іншому. Повірте, не тільки ви, депутати, ну, вам дискомфортно від того, що відбувається на сесії, мені також. Тому що з керівниками фракції погоджуємо одне, на сесії відбувається все зовсім по-іншому. Ну, мені це не потрібно і так само, можливо, неприємно. Тому, якщо є спільне бачення, давайте сідати, декларувати спільні кроки публічно і їх виконувати. Якщо такого спільного бачення немає, то дійсно я прошу проголосувати і підтримати дострокове припинення моїх повноважень, тому що принаймні так ми будемо чесні, чесні одні перед одним. Воля буде тоді працювати в опозиції, ви сформуєте новий керівний склад обласної ради. І ще раз наголошую, що для нас це не є питання посади, а це питання того, чи міняємо ми правила на рівні області, чи залишаємо ми працювати ті старі правила, які були сформовані ще за часів Януковича. Тому я вам дякую, я буду поважати будь-яке ваше рішення. Ви, депутати, обирали мене, ви маєте право обирати керівництво обласної ради, ми будемо це рішення поважати, і для нас це буде краще, тому що ми будемо чітко розуміти, чи партія «Воля» є в керівному складі обласної ради, тоді ми спільно погоджуємо всі дії, чи партія «Воля» знаходиться в опозиції. Ну, я, як її представник, відповідно, також. Тому я вам дякую за ту роботу, яка була, незалежно від результатів голосування. І, звичайно, хотілося б почути ще позицію тих політичних сил, з якими ми формували керівний склад обласної ради, «Свободи», «Батьківщини» і «Укропу», ну, оскільки тут, знову-таки, потрібно або пройти певний етап і його продовжити, або поставити крапку, але принаймні про це чітко знати. Ось, тому я вам дякую, дякую за увагу.